Сьогодні я хочу розповісти про такий важливий напрям нашої роботи, як виїзні сесії в громадах Запорізької області. Мета цих заходів – зробити щеплення максимально доступним для кожного жителя, незалежно від того, живе він в місті чи у віддаленому селі. Виїзні вакцинальні бригади дозволяють е, людям отримати медичну послугу поруч із домом, без потреби витрачати час на дорогу е, і кошти на дорогу. Цього року Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб здійснив шістнадцять виїзних сесій до семи громад Запорізької області. Ми охопили вакцинацію понад двісті вісімдесят людей. Також під час виїздів ми надаємо медичні послуги з вимірювання артеріального тиску, рівня цукру крові, а також наші лікарі надають мотиваційні консультації на запитання людей та рекомендації щодо звернення до сімейних лікарів. Також поширюється друкована продукція. Всього було охоплено понад тисячу шістсот людей. Організація вакцинації здійснюється спеціалізованим автобусом чітко за стандартами. До складу мобільної бригади входить лікар та медична сестра. Перед виїздом формується графік та публікується на медіаканалах Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, а також на нашому офіційному сайті. Графік узгоджується з місцевою владою та завчасно повідомляється мешканцям. Вакцини транспортуються з дотриманням умов холодового ланцюга. Це гарантує їхню якість та ефективність. На місці кожен пацієнт проходить короткий медичний огляд, консультацію і лише потім отримує щеплення. Під час виїзних сесій доступні всі вакцини, передбачені національним календарем щеплень, а саме проти поліомієліту, дифтерії, правця, кашлюку, кору, паротиту, краснухи, гепатиту Б, а також проти ковід дев'ятнадцять. Нагадую, що дорослі також мають отримувати щеплення проти дифтерії та правцю кожні десять років. Також здійснює виїзні сесії в громади і мобільна амбулаторія. Впродовж липня-вересня мобільна амбулаторія здійснила виїзди у громади Запорізької області, де кожен охочий мав змогу пройти скринінг на туберкульоз, перевірити рівень глюкози в крові, зробити швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б і С, скринінг на сифіліс, а також отримати консультації лікарів та рекомендації щодо профілактики цих хвороб. За третій квартал двадцять п'ятого року мобільною амбулаторією було проведено тисячу чотириста сімдесят п'ять обстежень. Це загальна кількість осіб, що отримала хоча б одну з вищезгаданих послуг. Хочу наголосити, що вакцинація – це найбільш ефективний і безпечний спосіб профілактики інфекційних хвороб. Вона не лише захищає конкретну людину від тяжких захворювань та їхніх ускладнень, але й формує колективний імунітет.
Це особливо актуально під час війни, коли існують додаткові ризики поширення інфекцій через міграцію населення та обмежений доступ до медичної послуги. Я закликаю всіх мешканців громад користуватися можливістю зробити щеплення під час виїзних сесій. Це турбота про ваше здоров'я, здоров'я ваших дітей та майбутнє усієї громади.